Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити, і у нас XCOM. Чергова серія, чергове випробування, чергова спроба подолати бодай одного обраного. Не зволікаючи, погнали. Так, отже, друже, у нас з тобою е, вивчення кодексу в процесі, завдання з е, цим координатами склянки секретного е, об'єкту так само висить. І що у нас тут? Так, у нас тут завершена з тобою місія в Новій Бразилії. Бач, знищили проєкт Аватар, ну, сповільнили проєкт Аватар, скажімо так. Вважає створення машини, як це всі роблять за тебе, дієвий спосіб вирішити щось там щось. Байдуже. Так, а тепер. Ой. Чекай, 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 чекай. Наразі контакти у нас на максимумі, а отже треба будувати а, цю станцію зв'язку з опором, якраз ми її будуємо. Далі, а крім того, <clears throat> координати з даних секретного об'єкта сюди, але для цього треба в Нью-Мексико встановити контакт. Це перше. Друге, розвід...
Avenger plotting new course.
Ей, куди? Кудись. Зараз подивимось, куди я це. На інопланетні сплави. Ну, сплавів в мене є. Зниження вартості контакту. Оце а, непогана, непогана річ, на мій погляд. Давай.
Avenger plotting new course.
Потихесенько знизимо вартість нового контакту в розвідданих і так матимемо можливість більше контактів задешево робити. Так, ми виявили нові цілі для партизанських операцій проти Адвента. Давай дивитися. Отже, <clears throat> так, проєкт Аватар, незначний проєкт прорив в Аватарі за матеріали. Тут у нас е, так, світ бродяг, то таке. Мене це не обходить. А отут прихована подія і інженер, до речі. Угу. Ну, дивись, а, проєкт Аватар ми з тобою сповільнили минулу серію на дві один, на три одиниці навіть, да? А отже, тепер, в принципі, якщо воно на одну підвищиться, не так страшно. А от прихована подія, там може бути щось дуже-дуже погане. Тому давай ми це якраз з тобою і
Setting course for Sector twelve, East Africa.
оберемо. <clears throat> І десь в районі Шарм-ель-Шейху, чи з іншого боку, в Саудівській Аравії, ми з тобою зараз будемо це робити. Так, чим чекуємо на виготовлення? Чи маємо можливість ми щось зробити? Це все не те. І тут не те. Так, а що стосується... Чекай-но. Партизанських усіляких тактик. Гренадер критичне. Я це... Це я потім якось зроблю. Зараз я не бачу в цьому такої нагальної потреби. Угу. Отже, Мокс, іди звідси відразу. Далі. Рядовий Войтик, капець. Нарешті дійшов, але... Рядовий Маято. У, друзяко, це нам буде весело. Да. Всі втомлені, всі розпочили. Капець. Так, а, з капітаном Сердюком, а він легко поранений. От їх би, давай, хоч вони втомлені, але все одно треба. Вибачайте, хлопці. Оце у нас буде весело, слухай. Три гренадери, два снайпери і один спеціаліст. Це щось, щось неймовірне. Так, а і комусь треба морозну гранату дати. А хто в нас такий е, наймобільніший? Ти у нас скільки мобільність в тебе? дванадцять. Так, в лейтенанта Адама Мартіна теж дванадцять. Так. Тома, ну. А, от. І ти, Агнешка, теж дванадцять. Тобто байдуже кому давати, да, морозну гранату? <clears throat> Ну, давай Агнешці. Угу. Щось удосконалити маємо можливість? Не маємо. А, тут є щось. Давай повісимо. Так. двадцятивідсоткова ймовірність, що постріл не потребуватиме дії протягом активного ходу. Прекрасно. Давай. Угу. Маркус Войтек. Без партнера. Шкода. Семенгук є.
Володимир Сердюк відпочиває. Ну, поїхали, друже. Відразу, як то кажуть, з корабля на бал. Будемо танцювати.
Sky Ranger deployed.
Menace ready to deploy.
Our readings indicate that Advent just powered up some kind of psionic transmitter in this area.
Ми засікли сигнали псі-передавача Адвента, розміщеного в цьому районі.
If they're assuming no one knows about it yet, it shouldn't be that well guarded.
Поки ворог впевнений, що про нього ніхто не знає, і охорони зовсім мало.
If we can take it down quickly, Advent's operations across this entire region will be in disarray.
Якщо ми зможемо швидко підірвати його, то у Адвента виникнуть проблеми по всьому регіону. Добре, але дивлячись на перелік ворогів, то я щось маю сумнів, що там мало людей.
Advent has constructed a transmitter in this area, tied directly into their primary network.
Отже, Адвент збудував в цьому секторі псі-передавач, підключений напряму до основної мережі.
Our intel suggests destroying it while it's still connected will severely damage their linked systems.
Розвідка припускає, що знищивши його, поки він підключений, можна нанести помітну шкоду і іншим системам.
Plant the explosives before they have a chance to pull the plug.
Встановіть вибухівку і, значить, типу, перевірте це, коротше.
Understood. Moving out.
Ну, поїхали. Воно, бачу вже гавриків.
We got eyes on the objective.
Our readings indicate that relay is feeding energy directly into their network.
Так, згідно з нашими даними, цей ретранслятор передає сигнал безпосередньо в мережу. Якщо ви знищите його, то, можливо, противнику буде складніше ізолювати передавач.
They destroy it, it may disrupt their efforts to isolate the transmitter.
I got enemy movement here.
Тобто треба його той от, трощити якомога швидше такі додаткові передавачі. Так, друзяко, давай тоді пересуваємося, маючи надію, що ніхто на нас не загриться. Тихо, поки що тихо. І, чекай. Отак. Угу. Відразу перший снайпер сюди.
Got it covered.
Маркус. Так, і Адам Грін сюди.
Copy that.
Далі магнітна гармата. Тут поки сидить, а оця магнітна гармата чимчикує сюди.
Got it. Moving.
Угу.
Closing on target position now.
Так. Так. Угу. А ти ховайся сюди.
On my way.
Ну, давай. Першу пачку, першу пачку маємо зараз знищити. А вони заховалися, козли. Трясся. Курва. Добре, тоді Давай е, за допомогою тебе.
Heading to that location.
Так. Стріляй. Угу.
Well done. As we had hoped, the network separation has been temporarily delayed.
Угу. Тільки нас виявило. Так. Тоді ставимо перехоплення. Перехоплення. Перехоплення.
Got it covered!
Перехоплення. Це тупо було, якщо чесно.
Here I come.
Так. Ага. От ми заграли їх. <clears throat> Ну, побігли. Давай, будь ласка. Наражайся. Угу, на небезпеку. Можна ти здохнеш? Ні? Вже ні. Капець. А ти? Промазав, промазав. Промазав. Ну ти трендець просто якийсь, а не снайпер. От, вчися.
Well, how about that?
Так, добре. Давай отак от. Як бабахнем. Отак. Це вам каже. Ну давай. Бумсик. Бумсик був вдал. Майже вдалий. Я гадав, що тебе трошки бах. Капець. Товариш по команді поранений. Берсерк.
We have to expect our soldiers to
Слід було б очікувати, що рано чи пізно бойовий стрес почне позначатися.
We just have to give them enough time to recover properly.
Солдатам потрібен час, аби повністю відновитися. Да. І тепер же ж він... Тобто він, він, він стріляє не керований мною. Трясі. І, а цей взагалі он переймається. сімдесят п'ять відсотків. Давай. Вирогідності, влучання є.
Enemies down!
Молодець. Так. Чекай, ну, а де наш лікар? А лікар у нас нервується. То є погано. Так, де? Отут, да? Тоді ми зараз отак трішки підсунемось ближче.
Let's move already.
І тоді поцілимо сюди в передавач цей маленький. Угу. А ти просто сюди біжи. Сюди отак.
Copy that.
Його облікувати. Ага. Але не зараз.
Already there.
Грінч. Давай так само вперед.
I'm all over it.
О, чекай, я тут щось побачив. І все. Це ще один передавач, я так розумію, да? Так, обережненько. Побігли.
Got it covered.
Так, ти так само біжи сюди.
Heading out.
Так, і е, лікуй нашого сьому гука.
Healer mode.
Угу. Так.
Here I come.
Давай, Агнешка, довбани оцю фігню. Передавачик цей.
Gonna need to reload soon.
No problem, boss.
Давай станемо в режим перехоплення потихеньку. І тут так само, так сюди.
Position confirmed.
Перехоплення з пістолетом. І... Та поруч.
No problem, boss.
Чом ні? Так само перехоплення з пістолетом. О, хтось вийшов. Зараз ми їх на себе загримо. Це не дуже добре. Хоча, може, і дуже. Сім одиниць зняли як з куща.
I've got eyes on the Natlan's position.
От, але от, будь ласка. Хто там у нас списоносець і досвідчений офіцер. О, отруїли.
Get it together.
Непогано.
Wipe off the armor.
Так. Ну що, понеслася. По-перше, перезарядка.
Reloaded.
А по-друге, десь сюди пересувайся потихесенько. Так, далі ти. Постріл зі снайперською у важкого карателя. п'ятдесят чотири відсотки, що ти влучиш. Ну, хоча б спробуй. Давай. Молодечик.
Enemies down.
Просто сонечко. Я тобою пишаюся. Угу. Так, а тут ти бачиш? Бачитиму.
Whatever you say.
Давай тоді отак. А в сенсі? Ти ж мені сказав, що ти бачитимеш. Що за хі... штука?
Ну, ти бачиш, друже, він показував, що він там бачитиме, типу, все. Ну, трясся. Давай так.
Going.
Стань, принаймні, тут. Так, а тепер, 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 тепер. Інший звір. Нікого не бачить, нікого не чує, ніщо не відчуває. Хм. Нам бодай одного треба добити. <clears throat> А як це зробити нам з тобою краще? Отаким штибом. Давай. Так. І, ану, покажи нам. Не це, а оце. сімдесят п'ять відсотків влучання. Давай. Агнешка, давай. Молодець. Ти бачив, каже це, ти бачив я це, молодець. Так, а... як би ми... Давай, от сюди.
On the move.
А тепер спробуємо, ано. Гранату. О, о! Диви, друзяко, що ми зараз з тобою утнемо.
This is for you.
Каже, це тобі. На день народження. Давай. Бум! Всього чотири, але від щирого серця. Ага. Так, а тобі... Диви.
I can handle that.
Зараз ми зробимо як. Перше, це руки блискавки. Отримав. Ще й отруєння отримав. Молодець. І ще.
Find something here.
Є. О, щось випало.
Impressed yet?
Двічі випало, до речі. Супер.
Advent has almost cut off the transmitter from their network.
Адверт майже відрізав передавач від основної мережі.
We're running out of time.
Час на
On it.
виході. Типу, не вистачає часу нам. Але вистачає. Зараз ми з тобою... Так, ПБМ-ку взяли сприйняття, лазерний приціл.
Got the goods.
Що є добре. Ти йдеш аж сюди.
Getting it done.
Тут ми нікого не бачили. Угу. Давай ти... Ні, не ти, оти. О. Поцілиш якраз цю фігню. Передавачик. І ми отримали ще нам трошки часу.
I need ammo. On my way.
Тепер Маркус вперед. Перезарядайся.
It's killing time.
Угу.
А, не буду поки лізти нагору.
Seems doable.
Ти ж розумієш, да, друже, що... Кому? А, цьому? Ні, поки що. Просто от перехоплення. А, чому? Тому що можемо вилізти, а там ще один підрозділ, розумієш? І це буде бідоська.
Tired of waiting around.
Угу. Сюди. Нікого? Нікого. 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 Так, полізла нагору.
Not a problem.
О, о, два сектоїди.
That's a confirmed visual on the transmitter.
І мутон. Підтверджує, передавач на полі, полі зору.
Plant the X four charges before they can cut it off from the network.
Встановіть заряди, поки вони не відрізали його від решти мережі. Ага, але у нас тут є ще проблем. Угу. Маємо отаку. Давай. Є. Трішки часу собі забрали. Так. Тепер. <clears throat> Один на один. А давай спробуємо, друзяко. Адамчик. Давай. А там промазав. А, ні, не промазав. Молодець який. Ти, ти диви, друзяко. Просто сонечко, ну. Сонечко моє кохане. Так. Тик-тик-тик. Тепер ми е, знищимо мутона. Бум. Є. Гримуча суміш. А, десь це. Це що я казав.
Back online.
Угу. Угу.
Seems doable.
Лізь сюди. Так, цей стрілець. О.
Closing on target position now.
Залазимо. Так, і маємо можливість розтрощити. Ага. Давай тоді цього гахнемо.
До висотного я не до, це, не доліз. Хоча хотів би. Бо він з верхотури може до нас дістати. Це було б
Moving to position.
неприємно, скажімо так. Давай спробуємо пістолетом. п'ятдесят шість відсотків, але якщо влучимо, то... Оу, хух!
Target neutralized. We're not picking up any other contacts.
Все.
Get those charges deployed.
Сил противника більше не залишилося, встановлюйте заряди. Зараз, зараз. Робимо це.
Got it covered.
Ну, так а що?
Together we are strong.
Давай йому хід. Це якраз те, що треба. І ти встановлюєш ікс чотири. Угу.
Signal confirmed. X four charges are active.
Заряди активні, підтверджує сигнал.
That transmitter is history. Good work, Commander.
І...
Today's senseless by the dissident forces of X COM creates nothing but for our loyal citizens.
А де, де, де кабум? Я б хотів би кабум. Сьогоднішня безглузда атака терористів із XCOM не обіцяє нашим громадянам нічого, окрім бід. Так зване сопротивлення прагне посягти, посіяти розбрат між нами, але ми не зійдемось на бічного шляху, Адвент чекає перемога.
Resistance lashes out, attempting to sow discord and tragedy in their wake. But we shall not falter. Advent shall prevail.
Та ні. І спротив наш житиме. А я маю надію, що отримую зараз майора.
Our troops continue to
Незважаючи на обмежені ресурси, наші бійці продовжують радувати.
limited resources.
Дуже вражає, командири.
Impressive.
Войтек. Підвищення треба. Ну, курва.
Excellent work, Commander. Your efforts continue to bolster the resistance movement across the globe.
Mental fatigue starts to impact our soldiers' tactical effectiveness when they don't have a chance to rest. We should give them a few days off to recover if we can manage it.
Треба, щоб наші відпочили. Ну що, друже, так тому бути, буде, будуть відпочивати наші хлопці, а ми з тобою зустрінемося у наступній серії, де будемо далі продовжувати розвивати спротив прибульцям, аби звільнити нашу неньку. Наразі прощаюся, бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, все буде Україна. Па-па, друже.